Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Це програма «MDExpert». Чимало цікавих подій відбулось протягом тижня у нашій медицині. А у нашій рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» розкажуть про найпоширеніші міфи, яким вірити не варто. І ми готові вам все розповісти і показати. Отож, поїхали!
В Україну повернулась родина Степаненків, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу на вокзалі в Краматорську. Як сьогодні вони почуваються та які плани на майбутнє? У Львові відбулось навчання медиків зі всієї України. Як все відбувалось та чого навчали? Міфи в ендикринології. Що потрібно знати пацієнтам?
Зараз ми розкажемо про сім'ю, історія якої сколихнула чи не всю країну. Минулоріч, восьмого квітня, російські терористи обстріляли вокзал у Краматорську. Тоді загинуло багато людей і чимало постраждало. Серед них була родина Степаненків – мати та двійнята Яна і Ярослав. Хлопчик, на щастя, не постраждав, а от мамі тоді відірвало одну ногу, а її доньці обидві. На лікування та реабілітацію їх прийняла клініка в С Ш А. І ось після року відновлення вони повернулись додому вже на нових кінцівках. Отож, як зараз вони почуваються і які плани мають на майбутнє, вони розкажуть у нашому сюжеті. Нарешті вдома. Наталія та дванадцятирічні двійнята Яна та Ярослав Степаненки після тривалої реабілітації та протезування в С Ш А повернулися в Україну. Нагадаємо, що торік у квітні родина потрапила під ракетний обстріл на вокзалі в Краматорську. Тоді мати втратила одну кінцівку, а донька – обидві. Ярослав, на щастя, не постраждав. Декілька місяців їх лікували у Львові, а згодом на реабілітацію вони поїхали у С Ш А. Там дівчинка з мамою близько року наново вчилися ходити на протезах, а сьогодні вже стоячи на обох кінцівках, відвідали лікарню та зустрілися зі своїми рятівниками.
Ми одразу казали, що ми їдемо додому, тому що нас ще хотіли лишити на рік. Ні, ми вдома. І це дуже добре.
Я дуже рада повернутися додому. Я дуже сумувала за лікарями, дуже сумувала за Україною.
За час перебування в Америці Яна навчилася не лише ходити.
Рік я вже ходжу, я вже каталась на велосипеді, на самокаті.
Такі успішні результати тішать і наших лікарів, які минулоріч робили усе для того, щоб дівчинка і мама змогли ходити.
Це зовсім не порівняти з тими моментами, коли евакуаційним поїздом їх привезли у суботу до нас з Краматорська, коли ми побачили закровавлених маму і дитину, і біля них Ярослава, який допомагав обслуговувати в подальшому маму і сестру.
Тоді тільки почалась війна, для нас було нове все. І війна нове, нові травми, тобто ми вперше з таким зустрілися. Тобто і протезування в таких масштабах, і протези такого рівня для нас це було зовсім нове. Тобто на сьогоднішній день ми це вже усвоюємо і хочемо розвивати і далі, власне, завдяки сім'ї Степаненків, які тепер є волонтерами і допомагають нам з тим всім розвитком.
Тепер таке лікування, реабілітація та протезування доступні в Україні. І, зокрема, мама та донька продовжать своє відновлення у центрі «Незламні».
Наша команда протезистів вже відвідала неодноразові закордонні навчання і стажування і можуть такі самі, а можливо, і якісніші протези виготовляти в Україні. Одне в мене тільки побажання, щоб менше треба було тих протезів.
Поки Яна росте, їй щороку потрібно буде змінювати протези, які тепер зможуть їй зробити тут, у Львові.
На сьогоднішній день це вже треба їм розцінювати і нам, і їм вже не як хвороба, як спосіб життя. Тобто, звісно, протези треба обслуговувати, міняти, але до цього треба звикати і нам як персоналу, і їм як пацієнтам.
Наразі Степаненки планують жити у Львові. Двійнятам вже обирають школу, до якої вони ходитимуть. А Яна своєю чергою буде допомагати іншим постраждалим дітям, адже вона стала обличчям компанії зі збору коштів на обладнання для реабілітаційного відділення Unbroken Kids, яке розбудовується, і вже згодом тут кожна українська дитина зможе отримати якісну допомогу, лікування та відновлення. Нагадую, що з вами програма «MDExpert», а наш партнер – медичний центр «Родовід». І далі вас очікує короткий дайджест. Не пропустіть.
Хотів врятувати побратима, як поряд влучила міна. У центрі «Незламні» відновлюють захисника, який постраждав на війні. Наприкінці січня в районі Бахмута біля чоловіка розірвалась міна. Тоді у його тілі застрягло сорок уламків, які прошили ноги, руки, живіт та внутрішні органи. Захисник зміг накласти собі тиснучі пов'язки та добратись до українських позицій. Там йому допомогли побратими, а потім його рятували у лікарнях п'яти міст. Зараз він у Львові. Практично всі уламки вдалося видалити, окрім двох, які проникли вглиб Печінки. Наразі вони не несуть небезпеки, але потребують спостереження. Воїн проходить реабілітацію і тренує витривалість м'язів ніг та спини, а його життю нічого не загрожує. Встановили правильний діагноз та успішно прооперували. Медики лікарні Святого Миколая допомогли чотирирічній дівчинці, яка народилась із складною вадою шлунку. Сім сантиметрів кишківника дитини не мали нервових закінчень. Це провокувало постійне здуття та закрипи. Довгий час діагноз встановити не вдавалося, і дівчинку навіть лікували за кордоном. Проте це не дало результату. Вже у Львові лікарі провели біопсію і виявили хворобу Гіршпрунга, яка зустрічається в одного з п'яти тисяч дітей. Дівчинці провели малоінвазивне, тобто найменш травматичне втручання, і видалили уражену частину кишківника. Відтак зараз дитина почувається добре, і її більше не турбують неприємні симптоми.
До Львова з'їхались медики зі всієї України, адже сюди прибула ціла команда американських інструкторів, щоб навчити та поділитись досвідом у порятунку важкопоранених пацієнтів у критичних станах після мінно-вибухових поранень. Як проходили ці навчання, бачили і ми. Надавати високоспеціалізовану допомогу людям, які постраждали від війни. У Львові відбувся навчально-практичний курс для підготовки медиків багатопрофільних лікарень, а також бойових лікарів. Для цього Американське товариство критичної медицини прибуло сюди, щоб поділитись досвідом, навчити та допомогти. Тут зібрались медики зі всієї України. Серед учасників лікар-хірург з Житомира Андрій Годованюк. Попри його восьмирічний стаж роботи з пацієнтами, розповідає, що нові навички, знання та досвід ніколи зайвими не будуть.
Медична наука розвивається постійно, оскільки, щоб бути в ногу з часом, постійно розвиватися треба самому разом з нею. Ці курси доволі якісні, доволі е, інформативні. І враховуючи, що тут більше спрямована інтенсивна терапія, я хірург, для мене це нове, доволі нове, багато інформації, і я думаю, я її зможу потім реалізувати навіть своїми пацієнтами в себе по місцю роботи, там, де я працюю.
Це перший такий навчальний курс у нашій країні, і він спрямований на фахівців різних напрямків, серед яких і анестезіологи, хірурги, фізичні терапевти, медичні сестри тощо.
Нам потрібні спеціалісти різних галузей для того, щоб допомогти пацієнту подолати цей важкий період. І навіть після того, коли пацієнт є стабілізований, вони все рівно потребують певного рівня підтримки. Це є стандартизований курс, який ми навчаємо по всьому світу. Ми раді допомогти Україні в цьому для того, щоб допомагати справді критичним і важким пацієнтам.
Відтак медиків навчать працювати в командах, застосовуючи світові протоколи щодо невідкладної медичної допомоги, діагностики та безпосереднього лікування загрозливих для життя станів.
двадцять п'ять фахівців американських приїхали працювати майже два тижні тут у Львові, частина з яких ще буде проводити курси по У З Д-діагностиці в Києві. Приїхали для того, щоб навчити нас, щоб ми, наша медицина відповідала найкращим світовим стандартам.
Це чотириста одночасно працівників галузі охорони здоров'я України. Це є лікарі, анестезіологи, хірурги, медичні сестри і інший персонал для того, щоб ці люди, які отримують сьогодні навчання, безоплатне, заразом отримують і обладнання для того, щоб робити таку діагностику пацієнтам, повинні передати це навчання по цілій Україні.
Зазначимо, що після проходження навчання кожен лікар отримає ультразвуковий апарат, який він привезе у медзаклад, в якому працює, та зможе надалі використовувати його для допомоги пацієнтам. А зараз у програмі «MDExpert» рубрика «Консультує лікар». Але перед тим дивіться ще декілька коротких медичних новин. Наш партнер – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Понад двадцять років працював на фермах і заразився небезпечним захворюванням. Вперше за два роки у львів'янина діагностували бруцельоз. Його, ймовірно, чоловік підхопив в Іспанії, де працював стригалем овець. Це важке інфекційне захворювання передається від хворих тварин при контакті. Переважно це кози, вівці, корови, свині та можуть бути собаки, зазначає Львівський обласний центр контролю та профілактики МОЗ України. Найбільша небезпека в тому, що хвороба уражає суглоби, серце та інші органи. Проявляється головним болем, болем у суглобах та м'язах, лихоманкою, набряками, пітливістю, виразками в ділянці суглобів тощо. У нас ця хвороба зустрічається рідко. Більшого поширення має в Африці, Центральній та Південній Америці та в деяких країнах Азії та Європи. Спеціалісти рекомендують вживати не більше п'яти грамів солі на добу. Це не повна чайна ложечка. Проте, за даними дослідження СТЕПС, який провели у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в середньому українці перевищують цей рівень більш ніж вдвічі. Таке надмірне споживання солі може призвести до проблем зі здоров'ям, зокрема до підвищення тиску, ризиків серцево-судинних захворювань, збільшення ваги тощо. Відтак найкраще замінять сіль натуральні продукти. В цьому допоможуть соєвий соус, лимонна кислота, часник, цибуля, сушені овочі та різні спеції.
А зараз у програмі рубрика «Консультує лікар». І ми продовжуємо розповідати про те, що потрібно знати пацієнтам, а зокрема, якій інформації вірити, а якій ні. Адже зараз є чимало міфів, які вводять людей в оману. І сьогодні лікарка-ендокринолог медичного центру «Родовід» Оксана Ходань розкаже про найчастіші міфи в ендокринології і пояснить, чому ця інформація неправдива. Отож, не перемикайте.
Якщо приймати гормони, можна набрати вагу.
Однозначно, що ні, тому що гормони призначаються індивідуально і у відповідності до дефіциту їх у кожної людини. І забезпечується стан еутиреозу, який нормалізує метаболічний обмін, активує обмін речовин і навпаки при дозованому вірному прийомі гормонів щитоподібної залози та адекватної замісної гормонотерапії людина має, як правило, нормалізується маса тіла пацієнта.
Усім, в кого проблеми зі щитоподібною залозою, треба приймати йод.
Ні, це абсолютно невірно. Перш ніж призначити йод, потрібно визначити вміст йоду в сечі, зрозуміти, чи є дефіцит йоду. Окрім цього, якщо на У З Д ми маємо ознаки автоімунного тироїдиту, автоімунної патології, ми повинні впевнитися у функції щитоподібної залози і лише тоді визначатися, чи потрібно призначати людині йод і в які, і в яких дозах.
Вузли в щитоподібній залозі необхідно оперувати.
Вузли в щитоподібній залозі, звичайно, е, потрібно завжди мати онконастороженість, але існують певні У З Д, відносні У З Д ознаки, які дозволяють визначити, е, якої природи, якого характеру вузол. Окрім цього, обов'язково виконується е, такий показник, як кальцитонін, тиреоглобулін, які дають можливість виключити медулярну карциному. Додатково пацієнт скеровується на тонкоголкову аспіраційну біопсію, яка дає можливість з досить високою достовірністю цитологічно зрозуміти, з яких клітин побудоване новоутворення і чи потребує оперативного лікування.
Введення голки може щось порушити у вузлі, в результаті чого з'явиться рак там, де його не було.
Дана теорія більш характерна для е, пухлин е, молочної залози. Е, у літературі не описано е, таки, такої особливості щодо пунктування утворів щитоподібної залози, тому неможливо ствердити дану теорію і сказати, що вона вірна.
Інсулін як наркотик викликає залежність.
Це абсолютно неправда, тому що е, що таке цукровий діабет? Чи це перший тип, чи це другий тип? Це абсолютна або відносна недостатність інсуліну в організмі людини. Недостатність інсуліну провокує е, <clears throat> порушення усіх метаболічних процесів, провокує стабільно високий рівень глікемії в крові, що в, своїм, що в свою чергу є токсичним для судин і е, призводить до розвитку мікро-макросудинних уражень і ряду інших патологічних процесів в організмі. Тому відсутність інсуліну при його необхідності є значно небезпечніша, аніж введення. Інсулін – це є природній гормон людини, який забезпечує нормалізацію вуглеводневого обміну і не лише.
Цукровий діабет можна вилікувати повністю.
Звичайно, це міф. Цукровий діабет є хронічним невиліковним захворюванням.
Ми довіряємо лише перевіреним і кваліфікованим спеціалістам і вам радимо шукати відповіді на свої запитання саме в таких фахівців, а не в знайомих, подруг чи в інтернеті самостійно. Адже, як бачимо, інформації є багато і часто неправдивої, тому будьте відповідальними до свого здоров'я. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.